Коли в хаті немає діагоналей, ось дивіться, що виходить з криші. Покажу вам зверху і знизу, як вона виглядає. Ми закінчили, закінчуємо об'єкт. І ось вам я зніму. Значить, хотілося чуть-чуть вирівняти, щоб там був якийсь софіт хоча б на цій стороні. Прийшлося скосити отак тут кришу. <clears throat> Далі тут теж замовник хотів, щоб було вісімдесят його вильота по всій довжині. І цю ми кришу скосили, і вийшло зверху. Ось, якщо подивитися, отак. Лінія ідеї, вона вся розвернута в цю сторону. Відповідно, розміри ми спускали зверху донизу, щоб хоча б вона так була більш-менш рівна. Та площина з тієї сторони нормальна, зараз я її покажу. А далі, коли ми йдемо на цю сторону, то тут у нас, значить, теж це зараз буде вид зверху, а потім покажу знизу. Ця закошена, ну тут практично не видно. Тут то вже трошки пішло, грубо говоря, на п'ятнадцять сантиметрів ми її удлинили. Тепер зараз покажу, що воно як виглядає знизу. Знизу дивитися, ця сторона, вона виходить рівна, але софіт тут, наприклад, шістдесят, доходить до цієї точки, теж шістдесят. Верх піднімається шістдесят, а тут вже пішов клинок з шістдесяти на сорок п'ять з цієї сторони. З другої сторони, тут, так як я говорив, вісімдесят, то воно все рівненьке знизу. А тепер з цієї сторони взагалі вийшло, от дивіться, по вітровій, якщо подивитися знизу, то тут взагалі воно не сходиться, ну тобто криша розривається одна з другою. Але софіт тут з двадцяти сантиметрів, навіть тут тридцять п'ять, там двадцять. І вже от як переходимо сюди, далі, ну, коли доходимо, тут пристройка, тут вже у нас шістдесят на сорок п'ять і одна стіна, з якої починали колись крижувати, я так розумію, рівна, бо ця по всій довжині має сорок п'ять сантиметрів. З цієї сторони Тут також воно все рівне. Зараз ще докручують підковки. І криша зверху теж рівна. А з... А тут, якщо дивитися, бачите, як воно завалене. Тобто я йду, так от, щоб вирівнятися. Опа! Вирівнятися. І от ця сторона йшла сюди на сантиметрів так двадцять. Кажеться, що криша лежить. Так що робіть висновки з початку, хорошо. Робіть дев'яносто угол в хаті, щоб потім, коли робити кришу, щоб вона не була і зверху, і знизу така покручена. Кому сподобалось, ставимо лайки та підписуємося. Або не ставимо лайки і не підписуємося.